Мега популярний хто? DZIDZIO! Хто ж ще що? Добрий вечір, Чернігів! Вибачте мене, будь ласка, мене сьогодні не буде, буде тільки Юлік і Лесик. То, то нормально так буде чи ні? А що робити? Лесик дістане? А Юліка будете бити, якщо мене не буде? Ну що, Юлік? <laughs> Так тобі й треба, Юлік! А ну давайте, всі! Слава, стоп, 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 ще раз! Всі! Тихо! Не речіть, ви що? Набрали дихання через ніс. Не через рот, а через ніс. І. Я не чую. Тихо. Набрали дихання, ніякі дзідзьо. Дихання і. І. Всі! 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 Ну добре. Ну плескайте, плескайте, що ви так? Добрий вечір, Чернігів! Мегапопулярна група DZIDZIO перший раз приїхала до вас. І знаєте що? Скажіть мені, будь ласка, хто хоче компакт-диск? Лапайте! Руки догори, перша пісня Ялта! Поїхали! Опа! Руки, руки, руки! Во-во! Руки догори! Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес Ю П К. І трохи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Цимбурами на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави інтелектом розірву. О, я, о, я, я, я та женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. О, я, о, я, я, я та женщини і я, das ist Чернігівська, Чорне море, океан, Ялта, Че, Чернігів, Ялта, Че, Чернігів, Ялта, Че, Чернігів, Ялта, Че, Чернігів.
Зараз дуже багато концертів, але більше, якщо чесно, за кордоном більше. Навіть в Росії замовляють, і тур зараз буде і в Україні, і в Лесик, де ти набрав концерт?
Ні, ну якраз сьогодні перший в Чернігові, так що, так що майте на увазі, ми з вас стартуємо.
Так. Буде і в Харкові, і в Дніпропетровську, і в Донецьку буде, так що чекайте. Ми не могли попасти довго на Східну Україну через Лесика, якщо чесно. Лесик понабирав халтур весіллю на Західній Україні.
Халтур.
Ми ніяк не могли, бо всі, всі суботи, неділі і п'ятниці були зайняті.
Завдатки, завдатки. Дійсно, що.
І що сьогодні побачить наш чернігівський глядач?
МегаПопулярну програму від групи DZIDZIO, де будуть такі невідомі пісні, як Сара, е-
Каділак, Ялта.
Ялта.
Ялта, Каділак,
Сама-сама.
Голі дівчата.
На вулиці жара, волосся тече, під музику мала пивко мені несе. Просвічується все, чітко бачу їх, от іменно за то я люблю всіх чоловік. Ха-ха-ха, без лівчика мала, в неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха. Під пиво з раками еротика пішла, мала ведро води на себе вилила. Просвічується все, так чітко бачу їх, от іменно за то я люблю всіх чоловік, я люблю всіх чоловік. Класно, класно, а ну ходи сюди, да? Класно, класно! Дівчата тако! Ха-ха-ха, без дівчинка мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха-ха-ха, кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха!
Творчі плани дуже, дуже великі. Тобто я, в мене Ні, я нічого не буду скоро.
Вже все не розказуй тільки зразу. Ну.
Лесик, ну тримай язик за зубами.
А я не слухай.
<laughs> Знаєш.
Я мільярдер.
Дуже великий. По-перше, є дуже багато нових пісень. Це раз. Е, тур по Україні, а саме основне, нова ідея, яка ще ніхто в Україні не робив. Я думаю, що ми будемо перші.
І це секрет.
І це секрет.
Ой, бомбезний секрет. Але, але буде круто.
Це дуже, це дуже круто. В Україні ще того ніхто не робив, бо на то треба великі гроші мати.
І фільм знімають тобі.
А фільм то ясно.
Ну, ну так питаю.
Завжди. Без цензури, до речі, цього разу.
<laughs> Того разу.
А в кого виникла ідея з фільмом?
В Лесика. Лесик режисер наступного фільму.
О-о.
І він буде писати, бо я його кажу, до того я писав, а тепер каже, я, я тебе трошки заставлю. І він, я йому куплю такий зошит, і він буде там писати.
Голі дівчата, бігають по хаті, голі, голі дівчата, бачить наші хаті. Голі дівчата, бігають по хаті, голі, голі дівчата, бачить наші хаті. Лесик, давай, давай! Дівчата сюди, а за вікном хрещатик, і робота мого тата, холодильник повний, все, що хочеш, можеш брати. Так давно, дівчата, пийте, їжте, грійте свята, а як тільки вип'ю, зразу буде зажигати. Я гарні дівчата, бігають по хаті, п'яні, голі дівчата, бачить наші хаті. Я гарні дівчата, бігають по хаті, п'яні, голі дівчата, бачить наші хаті. А як прийде мама, то що як прийде мама? То є моя мама! Мама буде разом з нами! А як прийде тато, то що як прийде тато? Ми нап'ємося з татом, разом будемо зажигати! Мама і тато бігають по хаті, мама, тато і дівчата, бачить в нашій хаті. П'яні дівчата бігають по хаті, п'яні голі дівчата, бігають за татом.
Як тебе звати?
DZIDZIO.
Скажи, будь ласка, в Чернігові хто, хто сильніше може кричати, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
Давай, давайте хай він буде правий чи ні?
Ну добре, дівчата, ви програли тоді.
Ми хочемо за... зараз привітати з наступаючим Днем Валентина. Хоча я особисто до нього так відношуся, я більше до українських свят.
А я дуже сильно відношусь.
Дуже сильно, бо Лесик любить так валентинувати, так? <laughs> Зі всіма. Вітаємо всіх закоханих пар з наступаючим Днем Валентина. Любіться. Е...
І приїжджайте до нас в Одесу. Ми з чотирнадцятого якраз Валентина. Та, <laughs> як?
Добре. Е, любіться, будьте любимі і вважайте, бо ваші серця через ті всі ситуації, які відбуваються, можуть бути черстві і такі, як камні. Тому ліпше займайтеся сексом і хай народжуються маленькі діти. Юлік, в тебе діти є чи ні?
Ще не знаю, до речі.
Запишіть, будь ласка, викладіть, викладіть це в інтернет, добре?
I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Та чуєш, я тебе кохам. I love you, I love you. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я тебе кохам, I love you. Ходи, ходи вище, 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 вище. Залазь сюди на колонку, нічого, нічого. В тебе чисто. Вставай сюди. Який вихований хлопчик, бачите? Не хотів вставати мештами. А ну заспівай сам. I.
I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я ще кохам. I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я ще кохаю. I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.
За мітаком зрозуміло, щось плануєте. Насправді є таких три бомбових проекти, на мій власний погляд. Це ви, Тік і Кузьма. Ось разом щось замутити, таке закаламутити.
А ви думаєте, що ми що? Ми поки що лапаємо кожен на своєму озері рибу. Ну, але шлюзу можна відкрити і випустити всю воду в річку. Так що я, якщо вони готові, я так само готовий. Але так бабахнути, щоб аж Дніпро змінило напрямок течії.
Русло.
<laughs> Я готовий. Хай пропонують. Стосовно Кузьми, дякую. Величезне. Перше шпіца в дупу, то від нього. І вони, він сказав, як правильно зробити.
Так що він нас.
Але далі так стається, що якщо ти хочеш Ти хотів щось сказати, що?
Ні, просто що він нас відчуває. І, чесно кажучи, в минулому році ми зробили пробний один концерт в Рівному, пам'ятаєш?
А.
То я навіть гаїшників з двору не міг завести на стадіон, не було місця. Просто дійсно, то було бомбезний такий разом.
Кузьмі велике дякую, так.
Так, і я думаю, що дуже скоро ми знову прийдемо до одного.
Нашого продюсера.
Ми маємо для нього один презент, але ще не скажемо, бо ви зараз розкажете йому.
Так.
Але щось, але щось планується, планується.
Я йому пісню напишемо. Він нам колись Ялту подарував. А ми, Андрій, знаєш що, якщо мені вийде, я тобі напишу пісню. Таку, щоб знаєш, що.
Вже є, вже є. Я тобі казав, що то йому.
А, бач.
А то дуже класно.
А Лесик язика та феска.
То я завжди такий слухаю.
Що з телеком, до речі? Новий канал все?
Супер, ні, до речі,
Тютю?
Чому?
недавно.
Ні.
Вони, вони, знаєте, от недавно мені сказали, що є така одна людина, яка може тільки зі мною одна спілкуватися. Вона каже, з тим дикарем <laughs> дуже важко. І вона до мене дзвонить, слухай, давай, на другий сезон. Але то, що ти хочеш. А то буду показувати. Але я думаю, просто в мене за- є умови DZIDZIO такі. Я завжди хочу, щоб було справедливо. Якщо хтось виграє, це не має бути підставлено. І щоб це було реально. Я чувак з інтернету, а не з телека. Ще щось питається.
Та, я там...
Прово- про- провокативно.
Ні, ми тут без провокацій.
Юлік, ти зраджуєш чи ні?
Чого? Ні.
А ти, Лесик?
Що, що, я не почув?
Ти зраджуєш, Лесик?
Я так, а кому?
Ну, я кому? Юліку?
Ха, Юліку, Юліку точно.
Ну, давайте так фіналізуємо. Я знаю, що у Львові на заході ви збираєте там величезні стадіони. Там.
Це десятки тисяч.
Побачимо, що буде в Чернігові, і щоб тут теж були якісь такі великі стадіони. Давайте якесь таке привітання чи меседж чернігівським глядачам.
Ми плануємо, ми плануємо, до речі, тур робити.
Дивіться, не знаю, як сьогодні буде, бо в нас зараз в Україні така держа... е, ситуація, але ситуація така, що на мой, на, мо... на, на, мій, на мій погляд, і Лесика, і Юліка, думаю, думаю, що нарешті українці е, догадалися і дотямилися, що ми можемо жити нормально.
Дотям, дотямили
Але це треба перейти якийсь період, що вже інакше держави вже прийшли. Е, і в Чернігові стадіон зберемо, і в Донецьку стадіон зберемо.
на рахунок стадіонів.
У нас є для того гарні пісні, у нас для того є ідеї, у нас для того є структура, і у нас для того є позитив.
Ти мала жовте волосся і очі голубі. Отак дивіться. І дуже довгі ноги. Повторяйте. Від неба до землі. Завжди на дискотеці. Прикольна і крута. Ти на руках носила самого свого брата.
Сьогодні Міжнародний день бармена, чи просто день бармена. Можете якийсь коктейль такий, домашню умову, рецептуру зараз бахнути?
Десь придумаєш?
Якщо хворий, то горілка з перцем. <laughs> То теж коктейль чи ні? А Лесик, ти що, що, що любиш пити?
Так як ти кажеш, тільки ще тазик, знаєш, і сіллю посипати, і ноги парити.
Ольга має Богдана, Карл має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха, муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, Роза і Тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Ми самі? Тихо, тихо, тихо. Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара йопересете, просто капітальна. Бляха, муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і Іван разом. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Ми самі. А зараз Юлік і Лесик трошки повільніше. Я співаю третій куплет, а ви дуже голосно приспів, добре? Або навіть продовжіть мої слова. Чува, чува, чувачі, чилі, чилі, тесто, ми найкращі на землі. Бляха, муха, то капець, то капець, п'ять цигаками пасували, всі дивилися на нас і офігівали разом. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара. А тепер Леся сам. Ну то дякую вам!
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа.